Вітаю з виходом в фінал. Прокоментуйте матч. Все ж таки не, не, нелегкий був матч сьогодні.
Дякую. Ну так, нелегкий матч, важкий матч. Ну, зрозуміло, такі матчі постійно важкі. Команду «Агрон» добре знали, десь готувалися до них, знаємо їх слабкі місця, десь сильні. Е, в них десь не грало, там сьогодні складу так десь два-три чоловіка може, і вони десь, може, чуть томні, томлені виглядали після вчорашньої зустрічі. Вони, вони гра була на аматори, вони грали. Може, десь чуть-чуть це і далося в знаки. Але клас команди, зрозуміло, що хороший. Почали, е, хочу сказати так, що ми старалися грати те, що ми запланували, і практично у нас дуже багато чого вийшло. Е, забивши швидких два м'яча, я рахую, в першому таймі ми собі, в принципі, е, далі хотіли грати той футбол, який ми планували, крім, крім десь декількох моментів, які самі собі з нічого придумали в першому таймі, де могли пропускати. В грі хотів би сказати, що і другий тайм е, такий прийшов в рівній боротьбі. Е, можна сказати, десь сьогодні ми практично повикористовували всі моменти свої, які мали, але ще десь наприкінці першого тайму Роман Наконечний міг теж вирішувати, десь при три нуль четвертий гол забивати. А так, я думаю, дуже хороша гра була і багато команди одна і друга старалися показувати футбол, хотіли, напевно, досягти результату. Але цей рахунок, що ми кажемо, що ми десь здобули в першому таймі, може десь побоювання, ми не сильно ми виходили в атаку в другому таймі, старалися десь шукати на контратаках, бо знали, що буде важко. Так довели гру до кінця. три один перемогли. Вітаю своїх, своє керівництво, своїх хлопців з виходом в фінал. Будемо тиждень готуватися до фіналу.
А зараз буде визначатися ваш суперник у фіналі. За кого більше вболіваєте в цьому матчі, що зараз буде?
Е, ну, я мою думку, чесно, так відкрито, то хотів би, наприклад, зіграти десь з Заліщиками. Ми з Борщовом зустрічалися в групі.
Так, один-один був.
Ми один один результат, закінчилася гра. Хотілося б на цьому турнірі пограти. Це, ну, зараз чемпіонат починається. Хотілося б навіть в фіналі зіграти, не то, щоб боліваю за когось, але щоб не грати два рази на цій першості з Борщовом, може би хотілося б і хлопцям, і перевірити себе з Заліщиками, Дністром.
Ну, особливо нема що коментувати, тому що грати два дні поспіль дуже важко на такій жарі. Ми вчора грали в чемпіонаті аматорів, так само була жара. І насправді кілька футболістів травмованих, які не змогли сьогодні нам допомогти.
Ось, але я хочу подякувати хлопцям за те, що вони, як то кажуть, на морально-вольових намагалися грати, намагалися створювати моменти. Допустили непотрібні помилки в першому таймі і, в принципі, на цьому, на цьому і все закінчилося.
Ставили завдання вийти в фінал.
Звичайно, звичайно, але ну, десь завдання завданням, ну, є розуміння ситуації, що ми грали вчора. Також, насправді, нелегка гра була, дуже жарко було. І основна е, частина футболістів, які сьогодні грали, були на полі в Боричівці, вчора також відіграли дев'яносто хвилин, тому я хочу тільки хлопцям подякувати за те, що вони старалися і, ну, наскільки змогли, так і ми сьогодні зіграли.